Унаслідок господарської діяльності людини за останні 50 років втрачено 1/5 верхнього родючого шару ґрунту, в районах його обробітку знищено 1/5 площ вологих екваторіальних лісів, стали рідкісними або й зовсім зникли десятки тисяч видів тварин і рослин. Ситуація на нашій планеті склалася таким чином, що охорона природи – це не тільки акт гуманізму по відношенню до інших біологічних видів, це умова виживання людини як біологічного виду. Головною причиною зникнення видів тварин є руйнування людиною середовища їхнього життя. Розорюючи степи, вирубуючи дерева, осушуючи болота, людина прирікає на загибель цілі угрупування. Це також впливає на клімат. У водах морів та океанів люди затоплюють отруйні та радіоактивні відходи. Повітря забруднюється вихлопними газами мільярдів машин, димом фабрик, заводів. Застосування отрутохімікатів на полях, у садах і на городах призводить до накопичення отрут у тілах тварин, порушення процесів їхнього розвитку, урешті до загибелі. Не можна не згадати про варварське винищування тварин через красиве хутро, пір'я або просто заради забави. Жахливою є історія зникнення з лиця землі нелітаючого птаха дронта, якого просто задля втіхи забили палицями. Сталерова корова, унікальний морський ссавець, також став легкою здобиччю людини і зникла назавжди. Чисельність мандрівного голуба в Північній Америці була настільки великою, що коли ці птахи пролітали, ставало темно. Люди вбивали голубів заради втіхи. Останній представник виду помер у 1914 році в зоопарку. Разом з тим уживаються заходи щодо збереження та відновлення чисельності тварин. Це створення заповідників, заказників, національних парків, зоопарків, занесення тварин до Червоної книги. Охороняти природу означає створювати сприятливі умови для існування живих істот і запобігати їхньому знищенню, не вилучати з природи більше, ніж може відновитися природним шляхом. Є такі міжнародні організації з охорони природи. ЮНЕП – Міжнародна урядова організація з навколишнього середовища. Грінпіс – Зелений світ. МСОП – Міжнародний союз охорони природи. Рідкісні та зникаючі види тварин заносять до Червоної книги. Червона книга – це основний документ, де узагальнено відомості про стан видів організмів, яким загрожує вимирання. Червона книга – це не тільки перелік видів, а й корисний довідник, що містить практичні поради з охорони навколишнього середовища та конкретних видів.
Вона складається з барвистих сторінок чорного, червоного, білого, жовтого, зеленого та сірого кольорів. На чорних сторінках опубліковані списки вимерлих тварин. Червоні сторінки містять перелік особливо рідкісних тварин. Їх можна ще побачити, але дуже мало. Жовті сторінки присвячені опису тих видів, чисельність яких швидко скорочується. На білих аркушах можна прочитати про тих, кого завжди було мало. Сірі сторінки містять інформацію про маловивчені види. А про тих, кого вдалося врятувати, можна прочитати на сторінках зеленого кольору. Міжнародна спільнота охорони природи видає Міжнародну червону книгу. Існують також національні червоні книги, зокрема Червона книга України. В небезпеці види, яких менше ніж 1000, або народжується менше, ніж помирає. Це книга тривоги і надії. Містить відомості про рідкісні та зникаючі види тварин, рослин і грибів, поради щодо збільшення їх чисельності на українській землі. У 1980 році вийшло перше видання Червоної книги України. У ньому був 151 вид рослин, 85 видів тварин. Після набуття Україною незалежності в 1994 році вийшло друком друге видання «Тваринний світ», до якої було занесено 382 види тварин. У 1996 році вийшла друком Червона книга «Рослинний світ», до якої входить 541 вид рослин. У 2009 році до Червоної книги вже входило 542 види тварин, а до рослинного світу 826 видів рослин і грибів. Перша червона книга була створена в 1966 році Міжнародним союзом з охорони природи і природних ресурсів. Кожному виду був виділений окремий аркуш паперу червоного кольору, кольору застереження. З цього року в усьому світі почали видавати подібні переліки видів рослин і тварин, які перебувають під загрозою зникнення. Хоча папір для них вже використовували звичайний, а червона буває тільки обкладинка. У червоній книзі є назви українською мовою і назви латинською мовою. Тут записані засоби охорони, розмноження та розведення, розміщені зображення та схеми розповсюдження, фотографії зникаючих тварин. Тут написано про наукове значення, поширення в Україні, чисельність в природі, умови життя, опис виду, відомості про розмноження або розведення в неволі. Тварини, які занесені до Червоної книги України: їжак вухатий, бурий ведмідь, білий заєць, плямиста саламандра, махаон звичайний, жук-олень, бражник мертва голова, дрохва, журавель сірий, лелека чорний, жайворонок сірий, дятел білоспинний, тетерук, сич волохатий, лис корсак, зубр, один з видів, якому на даний момент найбільше загрожує видове вимирання. Рись звичайна з родини котових, найбільш близький, власне, до роду кіт. Рослини занесені до Червоної книги України. Лілія лісова, тис ягідний, вовчі ягоди, будяк пагорбовий, латаття біле, підсніжник складчастий, сон великий, гриби, які занесені до Червоної книги України, сморчок степовий, печериця мохоподібна, боровик бронзовий, сироїжка синювата, мухомор щетинистий. Потрібно добре знати рослинний та тваринний світ своєї місцевості, щоб зберегти всю красу та різноманітність рідної природи. Знати, любити і берегти природу – це святий обов'язок кожного свідомого громадянина нашої країни. Кожна людина повинна дбайливо ставитися і цінувати всіх тих, з ким йому довелося жити на блакитній планеті. Тоді можна буде сподіватися, що в Червоній книзі не збільшиться кількість чорних листів, а її сторінки стануть тільки зеленими.